Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно апетитну, смачну курку, запечену на банці. Дуже просто і неймовірно смачно. І для такого рецепту мені потрібно курка, спеції, часник, зелень, улюблені овочі, олія та вода. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я готую суміш своїх улюблених спецій, для яких я використовую підкопчену паприку, суміш меленого перцю, коріандр, сухий часник, трішки гострого перцю, тим'ян та суміш сухих овочів. В даному рецепті використовуйте ті спеції, які вам до смаку, до яких додаю трішки солі, вливаю соняшникову рафіновану олію, робимо так звану ароматну олію із спеціями і цим маринадом покриваю курку. Маринуємо курку з обох сторін, а також всередині. Добре натираю курку нашим маринадом і залишаю промаринуватися на 30 хвилин. Тепер беремо банку. Банку беремо будь-яку, яка вам зручна. Навіть можна взяти з-під пива або з-під оцету. Трішки більше, ніж половинку, заповняю водою. Вода в мене кип'ячена, така тепла. В воду я додаю шматочок цибулі, часник. Можна додати будь-які коренеплоди, які вам смакують, без жодних проблем. Також зелень, я добавлю пучок кропу, лавровий листок та суміш перцю. Я використовую духмяний та чорний перець горошок. Також добавлю декілька гілочок петрушки. Всю зелень та овочі додавайте по своєму смаку. Можна додати ще селери, моркви, буде доволі ароматно, все, що вам смакує. Так, тепер я беру курячі крильця, ось так загинаю, щоб вони не горіли. Якщо є шия, то можете зав'язати її шпагатом. Якщо немає, а є просто шкурка, то ось так натягніть її у серединку. Після чого беру форму, в якій буду курку випікати, кладу нашу баночку з спеціями, овочами і закладаю на неї нашу курочку. Як варіант, краї шкіри можна зав'язати шнурком або шпажками, як вам зручно. Можна залишити так, як воно є. Залишком маринаду можна покрити курочку ще зверху, щоб вона була красивою та рум'яною.
Практично все. Відправляємо курку в духовку на 1 годину при температурі 180 градусів. Як показує практика, верхня частина курки має властивість припікатися. Слідкуйте, приблизно за півгодинки, якщо курочка гарно припеклася, накрийте фольгою. Ось і все, мої хороші. Я направду не міг дочекатися, коли ця курочка приготується. Аромати просто на усю кухню. Залишається акуратно зняти її з банки. Ну ось і все. Яка красуня у мене вийшла. Вона дуже соковита, з неї сік просто витікає. За рахунок того, що всередині вона обійшла добре парою, а зверху вона була покрита маринадом, то скоринка вийшла дуже хрусткою, а сама м'якоть, м'ясо курки просто ніжніше.